Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Служби Східного угруповання військ. Пане Ілля, вітаємо вас.
Вітаю вас, студія. Слава Україні!
Ми часто чуємо, героям слава, часто чуємо останніми днями, що як з нашого боку є наступальні дії, так і з боку росіян десятками намагаються разів по 10-15 атак проводити безуспішно, але видається так, що ми тупцюємо на місці, тому що, ну, наприклад, російські воєнкори зазначають, що ЗСУ не мають жодних успіхів, атакуючи позиції росіян. Але так само про те говоримо і ми. Чи можете ви більш докладно розповісти, що відбувається на Харківщині, зокрема на Донеччині, Луганщині? От про це поговоримо далі.
Ну, я би не радив слухати російських зет-воєнкорів, оскільки вони здебільшого працюють на російську пропаганду.
Ми слухаємо вас.
Звичайно, що зараз ми продовжуємо наступальні дії на Бахмутському напрямку, на Лиманському та Куп'янському ми обороняємося. Ворог продовжує там свої наступальні дії. Зокрема, вчора поблизу Куп'янська було відбито 15 атак противника та знищено ряд ворожої техніки ворога, а саме 23 зразки озброєння та військової техніки, серед яких 8 танків Т-72, також 8 одиниць бойової броньованої техніки, серед яких це і 4 БМП-1, ще 2 БМП-2 та 2 МТЛБ. Також працюємо по мінометних розрахунках. За вчорашній день було нанесено вогневе ураження по одному 82-міліметровому та одному 120-міліметровому міномету, оскільки зараз ворог постійно працює здебільшого саме з цієї зброї. Більше 300 разів він за вчорашню добу завдав ударів саме з своїх мінометів. Та дуже цінним таким уловом наших збройних сил, а саме 25-ї повітряно-парашутно-десантної бригади, вдалося збити Мі-8 гелікоптер ворожий, який все ж втратив пильність та залетів в зону ураження нашого ППО. Наші хлопці з розрахунку ПЗРК 25-ї бригади уразили цей гелікоптер. Він був знищений повністю разом з особовим складом. Крім цього, вдалося ліквідувати станцію «Поле», це станція радіоелектронної боротьби для придушення супутникового зв'язку та створення шумів та завад для передачі інформації нашими військами. Ворог зараз акцентує свою увагу поблизу Синьківки та Іванівки, зосереджує там зусилля своєї першої танкової та шостої армії. На Бахмутському напрямку продовжуємо рух, зокрема в напрямку з Горлівки. Там маємо успіхи та ще відбулось 7 бойових зіткнень, в ході яких було ліквідовано 157 окупантів. Знищили один піон 203 мм, знищили один град та дуже багато різної техніки, ствольних та реактивних систем залпового вогню, серед яких і гармати Д-30, також Д-20 120-мм та знищили 28 FPV-дронів, що є дуже високим результатом, дуже високим показником, оскільки ми знаємо, скільки лиха можуть накоїти ці безпілотні літальні апарати, проте майже три десятки їх не долетіло до призначеної цілі.
Ілля, скажіть, будь ласка, за цією кількістю, яку ви озвучили, стоять, зрозуміло, що і наші втрати. Про них зараз не говоримо, але говоримо постійно про те, як міняється оснащення і тактика ворога. От щодо оснащення, знаємо, що підрозділи 6-ї, 20-ї, 1-ї танкової армії конкретно працюють проти нас на Лимано-Куп'янському напрямку. Що у них з оснащенням? Те, що ви його мінусуєте, однозначно. А чим проти Збройних сил України ці підрозділи працюють?
Оснащення у противника, на жаль, залишається багато. Багато він має різного типу танків, бойових броньованих машин, також артилерійських систем та має звичайну перевагу в авіації, як в тактичній, так і армійській. Він постійно наносить вогневі удари своїми Су-35, парами заходить на ударну траєкторію, також використовує і більш застарілі моделі, такі як Су-25, Мі-8, ось ми бачимо, вчора уразили, та продовжує використовувати більш новіші моделі К-52. У ворога є багато танків, переважно це типу Т-72, інколи трапляються такого, як Т-90 прорив, ми бачили відео, як вони також вражаються нашими стугнами. Однак поряд з тим ми бачимо затикання дірок, як і мобілізованим особовим складом, який не навчений або має дуже низькі свої фахові здібності. Так само бачимо і використання таких моделей, як БМП-1 та різних старих БТРів та інших зразків озброєння. У ворога є проблеми із новими зразками, оскільки впливають також і санкції, і інші також чинники, які не дають йому, наприклад, замінювати регулярно стволи, оскільки при такій динаміці бойових дій, звичайно, що зношуваність стволів, вона дуже-дуже висока. В нього є з цим проблеми, і, звичайно, що після того, як ствол приходить невідповідність, він втрачає свою прицільну точність, дальність втрачає та впливає ще також на ряд інших чинників. Тому металобрухт у ворога є, але ми знаємо, як з цим працювати та завдаємо йому щоденних втрат, як ви бачите із наших зведень.
Дякуємо, Ілля. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, був з нами на прямому зв'язку.